Мене звати Ярослав. Долучився до проекту Дмитра у розробці трансформатора Тесли та драбини Іакова.
Доброго дня, мене звати Олександр. Я займаюся дизайном та розробкою різноманітних продуктів протягом 6 років. Ми вирішили допомогти Дмитру в розробці звукових приладів, сценічних декорацій та цифрових ефектів для його індустріального проекту.
Мене звати Максим Звєряка. Я працюю в галузі steampunk вже понад третій рік. Мої роботи ви можете побачити наглядно. Мені дуже пощастило зустріти людину, яка розділяє мої погляди в плані фентезі. Це Dmitry Fesenko, який творить вже 15 років свої незвичайні кліпи, свої незвичайні речі, свій незвичайний погляд. Мені дуже подобається, що в нашому місті є надзвичайні таланти. Надзвичайні.
Привіт, мене звати Рамеш, я астрофотограф-любитель, займаюся цим близько 2 років. Зараз познайомились з Дімою і вирішили зробити таку цікаву арт-співпрацю. Будемо знімати сонце для оформлення наукового арт-проекту The Invisible Planet.
Я, Микола Лазаренко, учасник інноваційного музичного проекту The Voltage Act, радий представити вам деякі експериментальні звукові прилади, які були розроблені професійним фізиком, музикантом, інженером-електроніком Вадимом Костюком та винахідником Дмитром Фесенко. Це пружини натяжіння, які будуть виконувати роль електроперкусії Термінвокс та трубофон. Все це ви зможете побачити та почути на заключній презентації 15 років творчості Дмитра.